Всім привіт! У нас розпаковка принесли. Я заплатив оце 300 гривень. Дивимося. Часы такі. Янтар. Не робочий. Там не робочий. Петушка принесли. Такий. Отбито. Нема пробки. О, це я нагадую, я купив за 300 гривень. От так. Купив я, принесли неочікувано до мотоцикла цей обтікатель новий, абсолютно не использованный. Кому надо, пишіть. Так. Дивимося, що ще. Часы принесли. Кобзар. Кварц. Неробочий. І покажу вам сюди, і буду казати такий кабель, джойстик, кабелі такі, антенки різні. Так, отаку ось. Це там було. Це ящик принесли. Як 300 гривень. Це таку игрушка є. Машинка така. Оце я так поняв, щось типа музикального чи що. Телефон на розборку, джойстик. Машинки тут куча, кабелів таке, коротше. О, це я за 300 гривень це куп це і це. Скільки я зможу заробити. Кому сподобалось таке відео, ставимо лайк, підписуємося.